Допомагати Чернігову та регіону – це вибір нашої країни. Так сказав Едвард Смілтенс, голова Сейму Латвійської Республіки, на початку року, відвідуючи Чернігівську область. Ілгварс Клява, надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні, рік тому говорив, що збираються повернути бізнесову активність між Чернігівською областю та Латвією. А ще додав, що до повномасштабного вторгнення була активна торгівля між Чернігівщиною і Латвійською Республікою, яка обчислювалася мільйонами євро. Зараз делегація латвійських бізнесменів в Чернігові, ви бачите, готується до зустрічі. Який інтерес у представників бізнесу Латвійської Республіки у Чернігові? Чи готові вони інвестувати в українську економіку і в чернігівські підприємства? Дізнаємося.
First step, it will be
Спочатку буде коротка презентація від пана Мегема.
uh, Mister Migem. Uh, the next step, will the main, the main content of uh, this meeting, it will be B two B conversation,
Далі буде основний зміст цього зібрання. Це буде спілкування та перемовини між представниками бізнесу.
uh, and
Та після цього ми продовжимо те, що заплановано у Чернігові.
in Chernihiv.
Латвия обязалась в первую очередь официально, государственном уровне помочь восстановлению Черниговской области, потому и мы в первую очередь приехали к вам.
Латвія взяла на себе зобов'язання на державному рівні допомогти Чернігівщині з відновленням. Саме тому ми і приїхали до вас. І моя задача, і моє побажання, щоб латвійські бізнесмени знайшли партнерів серед ваших підприємців, створили спільні проєкти, в майбутньому, можливо, спільні підприємства.
И моя задача, и моя пожелание, чтобы они нашли партнеров среди ваших бизнесов и, ну, создали какие-то совместные проекты и в будущем, может быть, совместные предприятия.
Тому що у нас вже є такі приклади. Це перший візит, щоб зрозуміти побажання ваших підприємців.
Потому что у нас такие примеры уже есть.
Наші відгукнулись, наприклад, проєктувальники, вони вже співпрацюють з реконструкції, роблять проєкт вашої центральної лікарні.
Это такой, как сказать, ну, первый визит, чтобы понять, ну, хотя были уже пожелания из ваших, и мы, наши активность, например, проектировщики там уже сотрудничают по реконструкции, делают проект вашей центральной больницы, по восстановлению.
Ну і з картографії вже почали співпрацювати онлайн, також з галузей, переробка деревини, швейні підприємства. І ось це моя задача – знайти для них партнерів з латвійського боку.
И то же самое поэтому, ну, картография дигитальная уже тоже начали сотрудничать уже онлайн режиме, переработка, тоже швейные предприятия.
Наші бізнесмени самі звернулись до мене і були готові їхати, не дивлячись на те, що війна ще не закінчилась, особливо в Чернігівській області, де ворог зовсім близько. Але вони не побоялися.
Вот это моя задача, найти партнера вашим из латвийской стороны.
Ми не боїмося, ми якраз навпаки. Хочу сказати, ми маленька країна, ми самі пройшли через це, і саме тому ми вас так розуміємо щодо підтримки і допомоги, і те саме щодо бізнесу.
Наши бизнесмены приехали сами обратились ко мне и были готовы ехать, несмотря на то, что война не закончилась, особенно в Черниговской области, она очень.
Задачи, которые по социальной сфере у нас возникли.
Наша компания делает ай ти-продукцию для муниципальных учреждений.
Наша компанія розробляє ай ті-продукцію, програмне забезпечення для державних установ та установ органів місцевої влади.
Мы, в принципе, приехали сюда, ну, понимая, что происходит война, мы приехали так же, как, как, как мы э, делаем программное обеспечение, мы поняли, что то, что мы можем помочь, если есть какие-то нужды в Украине.
Ми приїхали сюди, добре розуміючи, що тут іде війна. Ми розуміємо, що ми можемо допомогти, і хочемо зрозуміти, чим саме ми можемо допомогти Україні.
Я понимаю, что ай ти программное обеспечение, ну, то, что я видел в Украине, очень-очень-очень-очень хорошее.
Я розумію, що ай ті і програмне забезпечення, з того, що я бачив в Україні, дуже гарне, на високому рівні.
И мы Понимаем, что э, ай ти, наверное, не самое первое, что у вас сейчас на старт.
І ми також розуміємо, що ай ті зараз не те, що вам потрібно в першу чергу.
Если, конечно, п- появится партнер, появится что-то, э, что-то интересное, мы, конечно, готовы рассмотреть э, вариант совместном.
Але якщо з'явиться партнер і з'явиться щось цікаве, ми готові розглянути варіанти спільного бізнесу.
Займаємось виробництвом крохмалю тридцять років вже, найбільший виробник, в принципі, у Східній Європі і найстарший. В мене було дуже багато випадків, коли контакти, наприклад, подібного типу, навіть коли ти не можеш знайти спільних точок дотику або бізнес у вас абсолютно відрізняється, через п'ять або там N років вони можуть бути суперактуальними і принести дуже великі переваги. Я не кажу про вхід в існуючий бізнес, я кажу про нові проекти, да, тобто яких також може бути безліч в іншій сфері або в іншій галузі. Це може бути спільне будівництво або спільна компанія, будівельна, наприклад, якщо ми говоримо про будівельні компанії. Все-таки очікується, ну, певно, я сподіваюся, будівельний бум в Україні, який буде рано чи пізно, і нам дуже треба будуть і нові технічні рішення.
Ми виробляємо туалетний папір, рушники паперові різних видів і кольорів. У нас було п'ять з половиною тисяч квадратних метрів, залишилося дві. Працюємо далі. Ми, от все, що ми зробили, ми вже самі не можемо, тому що далі повинні бути вже дуже великі інвестиції, це на будівництво. Зацікавленість є е, по економії електроенергії. Ми все-таки йдемо в Європу, і кожну копійчину треба економити, кожний кіловат повинна економити, тому що, ну, так життя складається, що повинно всюди економити. Вони більш прогресивні, вони більш у їх це дорожче коштує, і електроенергія, і вода, і тому вони більш економлять. Так, ми поїдемо, от, ну, так по плану до нас заїдемо туди, щоб подивитися, от, і потім уже по місту, ну так, зацікавленість є.
Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, яка історія співпраці України і Латвії, і саме Чернігівської області?
Така активна фаза, вона розпочалась тоді, коли в Чернігові відкрилось представництво почесного консула Республіки Латвія в Україні. Восени двадцять першого року ми провели такий Балтійський форум, такий бізнес-форум з учасниками з Чернігівщини, а також з Естонії, Латвії і Литви. Завдяки підтримці посольства С Ш А в Україні і Палати Латвії, Міністерства економіки Латвії минулого листопада я і ще кілька тих, хто забажав поїхати, деревопереробників, відвідали таку бізнес-місію, і ми привезли звідти один контракт навіть. Я думаю, що Ми маємо також сказати і про формальну умову. Ця умова полягає в тому, що минулого року влітку пані Урсула фон дер Ляєн заявила, що системно винайдено алгоритм системної підтримки України в військовий і поствійськовий час. Він буде полягати в тому, що за тим чи іншим регіоном, за тим чи іншим містом буде формально закріплена та чи інша держава або той чи інший регіон. Як відомо, за Чернігівщиною це Іль-де-Франс, така провінція, на якій знаходиться Париж, столична, і держава Латвія. Восени минулого року було прийнято рішення про те, що Кабінет міністрів Латвії виділив транш на ці цілі для Чернігівщини, в тому числі і сьогоднішня делегація на чолі з міністеркою економіки Республіки Латвія з багатьма офіційними особами, я так розумію, що має переговори саме на цю тему, куди, на які пріоритети, які будуть обговорені, які будуть запропоновані Чернігівською обласною військовою адміністрацією, будуть сприйняті і стануть, врешті, проектами для сьогоднішнього фінансування, сьогоднішньої реалізації з Республікою Латвія. Ми приймали ділову частину цієї великої делегації. Ми приймали тринадцять ділових людей, людей, які відносять себе до, до реального сектору. Деревообробки – це експорт з Чернігова до Латвії.
Окрім деревопереробної галузі, в яких ще галузях співпраця між латвійським бізнесом і чернігівським?
В нас є підприємство, яке працювало і працює сьогодні в деревопереробній галузі, воно знаходиться в Новгород-Сіверському районі. У нас була дуже-дуже-дуже велика історія підприємства, яке випускає галантерейні вироби в Сосниці. Це підприємство «Еліта». Сьогодні воно працює. Сфери дуже різні. Це сфери і ай ті, наприклад, і сфери, пов'язані з транспортними послугами, і це проєктувальники, які мають досвід, які готові запропонувати свій досвід, ну, наприклад, будівництва військових об'єктів. Це тринадцять смілих людей, які не побоялись їхати в воюючу країну, розуміючи, що тут ми наближені до Росії, у нас йде щоденна, щоденні обстріли.
Чи можемо ми говорити про конкретні результати сьогоднішньої зустрічі наших бізнесменів і латвійських?
Ми не планували ніяких результатів, окрім знайомства. Було відвідання підприємства ТАН. Підприємство ТАН, яке модернізувало і укомплектувало, і побудувало більше трьохсот підприємств, які виробляють на обладнанні ТАНу рослинні олії. сімдесят відсотків всіх виробників в Україні, вони укомплектовані обладнанням підприємства там. І запропонували розглянути можливість інвестиційного проєкту в галузь виробництва рослинної олії.
І це зацікавило
І наші гості задавали багато уточнюючих питань, а скільки буде олії виходити, з якого об'єму, ну, п'ятдесят відсотків від ваги соняшника це буде готова продукція, який срок окупності. Тобто ми почули не більше і не менше, але ми почули таку ділову зацікавленість е, ділових людей, які зразу починають задавати характерні уточнюючі питання і таким чином демонструють свою ділову зацікавленість. Ми з однією з міжнародних донорських організацій разом з палатою зараз працюємо над тим, щоб отримати підтримку для наших текстильників, для наших швейників і відвідати Латвію в вересні цього року. Для українських учасників це відвідання безкоштовне з точки зору звичайних витрат на експозиційні витрати і сервісні витрати. І восени цього року ми дивимося на графік всіх виставок і, думаю, скористаємось пропозиціями для того, щоб використати цю перевагу безкоштовного експонування учасників з України і для чернігівських підприємств.